За участі Блаженнішого митрополита Київської всієї України Епіфанія е, пройшла освячення оновленого храму на території військової частини Державної спеціальної служби транспорту.
Було присутнє духовенство міста Києва, також військові капелани, які звершують своє служіння, військово-капеланське служіння в рядах Державної спеціальної служби транспорту.
Храм є особливим місцем для кожного християнина, адже наші молитви ми можемо і підносимо на будь-якому місці. Але коли ми збираємось в храмі, то Господь сказав, що де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там я буду посеред них. Тому сьогодні ми радіємо, адже ми відновлюємо ще один храм, в якому постійно буде линути молитва. Молитва за Україну, молитва за наших новітніх героїв, які незламно борються за нашу незалежність, за нашу Богом дану українську землю.
Православна церква України веде активну проповідь Слова Божого, яке укріплює наших захисників. В образі військових капеланів це слово проповідується серед військовослужбовців, всіх, хто перебуває в силах оборони України.
Військові капелани Державної спеціальної служби транспорту завжди поруч із військовими. Ми завжди молимось за наших воїнів, за нашу державу і за нашу перемогу.
Служба військового капеланства буде всіляко сприяти тому, щоб військовослужбовці мали духовну підтримку, мали можливість навіть в бойових умовах отримати те благословіння від наших військових капеланів. Цей храм є тому підтвердженням, що ще одна споруда релігійного значення буде слугувати саме для потреб військових.
Тому нехай Боже благословення і надалі перебуває над усіма нами, щоб ми кожен на своєму місці і надалі виконували те, що на нас покладено. Адже якщо ми будемо відповідальними, мудрими і робити все від нас залежне, то таким чином ми будемо наближати нашу спільну українську перемогу.